Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Не заростає стежка до будиночка в Краснодоні, де живе мати молодогвардійця Івана Земнухова. Не вперше приїздить сюди і ворошиловградський скульптор, заслужений діяч мистецтв Української РСР Василь Харлампійович Федченко. Це за його участю було створено для міста пам'ятник героям молодої гвардії «Клятва». А всіх робіт, виконаних майстром, не вмістять і просторі зали виставки. Скульптор оспівує у своїх творах героїку праці, подвиги полум'яних літ війни, мужність лицарів революції. Роки летять, мов птиці, але чутливим пальцем скульптора, так само, як і в молодості, скоряється глина.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.